Мова не коли передадуть літаки, а мова коли ми зможемо їх використовувати.
Там якісь більш модифіковані А п'ятдесят є.
Міністерство оборони не хоче замовляти ці літаки. Такі літаки бачать усе.
Уряд Швеції оголосив про шістнадцятий пакет військової допомоги для України на загальну суму у тринадцять мільярдів, більше ніж тринадцять мільярдів шведських крон. Це більше п'ятдесяти мільярдів гривень. На сьогодні це найбільший пакет допомоги від Швеції, наданий Україні. Поміж іншого, Стокгольм передасть два літаки радіолокаційної розвідки та управління ей ес сі вісімсот дев'яносто. Будемо розбиратися, що це за літаки, як вони допоможуть посилити українську П П О, і допоможе нам у цьому Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, рада вас вітати в етері Громадського радіо.
А, доброго вечора. Ще дня навіть, ще доброго дня.
Доброго. Та вже вечір, мабуть. Ну, будемо, будемо розбиратися про те, що, що ж нам передали в цьому пакеті військової допомоги, у великому пакеті від Швеції. Але спочатку давайте пройдемося по Т Т Х, як то кажуть. Так, що це за літаки і чи дійсно не перебільшують, коли говорять, що це ем, історичний момент про передачу цих двох літаків?
Не перебільшують. Навпаки, навіть, да. Ну, загалом, да, не перебільшують, я б сказав. Тому що це революційна подія. Нарешті ми отримаємо повноцінну європейську протиповітряну оборону. Така, як в більшості країн. Ми, знаєте, були з європейських країн єдиною, ну, може, Білорусія ще, да, але вона була там під російським ковпаком, а, яка не мала літаків далекого радіолокаційного огляду. Чому це важливо? Значить, літаки, по-перше, літаки АВАКСи, да, це основа протиповітряної оборони і взагалі літаючі командні пункти не лише протиповітряної оборони, а й авіації військово-повітряних сил НАТО. Бо зверху такі літаки бачать усе. А ми е, до останнього часу, до отримання цих літаків, е, виявляємо цілі, виявляємо там крилаті ракети, літаки ворожі, там шахеди, виявляємо з наземних радарів. І ворожі засоби нападу можуть ховатися в, за місцевістю, за якимись пагорбами, якось летіти в долинах річок. І тому ми не можемо досить гарантувати досить високого рівня е, ураження, знищення, рівня знищення усіх засобів ворожих боєприпасів, які летять на, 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 по наших об'єктах і по наших містах. Бо ми більшу частину ми не моніторимо, Моніторимо їх весь час, а бачимо час від часу. Відповідно, в такі моменти ми і здатні їх знищувати. Якщо літак буде в повітрі, для нього а, територію, яку він не бачить, не буде існувати просто. Ну, там на секунди можуть заховатися десь там на малій висоті, там крилата ракета чи шахед. Але через, через мінімальний строк він знову появиться в зоні ураження. І загалом наведення, наприклад, тих самих еф шістнадцять на них буде безпосередньо. Зараз як іде? Радар побачив, передав до пункту управління або до центрального штабу повітряних сил. Вони потім передають на дивізіон, дивізіон готується до стрільби там в напрямку, де надлітає. А так вони або літак, значить, піднімають повітря літак. Так, значить, зараз як це буде? Прямо з літаючого радара інформація про ціль з її координатами буде передана на дисплей тактичної обстановки, значить, літака еф шістнадцять. Тобто час між цілевка-, виявленням і цілевказуванням буде зменшений до мікросекунд. Або до секунд, якщо там нема автоматичного зв'язку, тільки раз і переключити на, ті, на чергову пару чи чергову ланку, яка в повітрі знаходиться. Зрозуміло, да? Через це літаки зможуть ефективніше знищувати а, всі ворожі засоби, ну, у разі використання, значить, як засобів протиповітряної оборони, винищувачі зможуть дуже ефективно збивати ворожі, там, всі ворожі цілі, які летять на наші об'єкти.
Ви сказали на дальню відстань. Це який спектр, який сектор так будуть бачити ці літаки вглиб Росії?
Ні, вглиб Росії вони практично не будуть бачити нічого, тому що, ну, на мій погляд, це на мій погляд, тому що я б не ризикував. Ви кажете, два літаки, добре, хай два, поки що мова йшла про один. А, значить, все одно два літаки – це замало, навіть для того, щоб відслідковувати інформацію для протиповітряної оборони. От. Дальність такого літака ефективна десь триста п'ятдесят, ну, по великих цілях чотириста кілометрів. Винищувачі вони будуть бачити десь за триста-триста п'ятдесят кілометрів. А дальність ураження ракет ер тридцять сім з російських винищувачів до трьохсот кілометрів. А дальність дії російського комплексу ес чотириста теж до трьохсот кілометрів. А оперативна висота, на якій літає цей літак СААБ триста сорок, це шість тисяч метрів. Росіяни з своїх радарів будуть бачити цей літак на величезній відстані, там мало не з Москви. Якщо там метрового діапазону радари, мало не з Москви будуть його бачити. Тобто Раптовості підходу такого літака до зони управління нашої авіації не буде. Росіяни будуть мати час підготуватися і великі шанси, що вони його зіб'ють. Тобто основне його призначення, я бачу, це а, підвищення ефективності нашої протиповітряної оборони. І, до речі, шведська сторона каже про те саме.
Пане Валерію, у нас є перший дзвінок. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, і ваше питання.
Федосеенко Евгений Александрович, город Николаев. Я инвалид второй группы. Когда поступят самолеты в Украину?
Які саме? <laughs>
Со, со Швеции.
А, саме ці?
Да.
Ну, ми, ми не можемо точно знати, але, пане Валерію, вам слово.
Ну, скажімо так, шведи зараз цей тип літака знімають і замінюють на більш сучасний. А поступити вони можуть, знаєте, як, як дуже пригорить, то можуть і завтра перелетіти. Шведський екіпаж пережене. Питання, коли зможемо ми їх використовувати. А для цього треба підготувати екіпаж. І екіпаж льотний, і екіпаж з офіцерів бойового управління. А ці радари базуються на літаках Saab триста сорок, які добре знайомі нашим пілотам цивільної авіації. Тобто з цим проблем не виникне. Ну, місяць, ну два. Значить, на тренажерах, потім на готових літаках, на тренажерах перевірять, дадуть політати на цивільному варіанті, потім а, на бойовій машині, власне. Техніків, які обслуговують сам, сам літак, теж у нас є. Такі літаки були, наприклад, у нас в авіакомпанії «Мотор Січ». От. І ще, мабуть, якісь авіакомпанії були, дуже, бо дуже популярна машина. Підготовка, власне, екіпажу офіцерів бойового управління, операторів, да? Ну, це не настільки складна. Їм не потрібно опановувати, власне, значить, там, управління літаком, да? Вони там пасажири і вони працюють зі своїм, вони працюють з радаром. Да? Я не думаю, що там буде теж більше трьох-чотирьох місяців. Єдине, що може мовна підготовка. У нас оце слабке місце, а там потрібно буде о, дуже добре орієнтуватися в натівських процедурах, бо інформація, як я сказав, може поступати прямо з цього радара на еф шістнадцять, і всі ці лінії, всі ці програми працюють на англійській мові. Тобто мова зараз більше про те, не коли, так само, як з еф шістнадцять. Мова не коли передадуть літаки, а мова коли ми зможемо їх використовувати.
До речі, про еф шістнадцять. Чи правильно я розумію, що зараз не дуже доцільно, щоб ці літаки шведські прибули там раніше, тому що вони будуть працювати в комплексі, так як додатковий цей літаючий радар? Тому що деякі воєнні експерти писали про те, що навіть еф шістнадцять старої, правда, модифікації, вони програють там російським навіть Су тридцять п'ять, Мігам і так далі. І тому для того, щоб підсилити еф шістнадцять якимось зовнішнім цим спостереженням додатковим, яким і потрібні ось ці літаки зі Швеції.
Ну, знаєте, якщо, наприклад, йде драка один на один, да, і комусь на допомогу біжить очкарик такого ботанічного вигляду, да, то це не буде допомога, це буде жертва. Друга жертва, да? От. Тому я не думаю, що цими літаками будуть підсилюватися, значить, наші винищувачі в повітряних боях з російськими мігами чи сушками. Завдання цих літаків, і шведи саме про це кажуть, завдання цих літаків – посилення протиповітряної оборони, а не участь в повітряних боях з російськими винищувачами. А якщо спробувати використати ці літаки для перехоплення носіїв кабів, то, ще раз кажу, дуже висока вірогідність понести втрати в цих літаках. Ми і так бачимо, розумієте, каби скидаються з висоти там до чотирнадцяти тисяч метрів і більше. Наземні радари ідеально бачать ці літаки з великої дальності. Нема сенсу, а здійснювати до наведення ракет невідомо, чи можуть ці літаки, чи мають вони такі функції. От була така ідея, що наші там ракети на сто шістдесят кілометрів донаводити з цих літаків. Так для цього треба підійти до ста шістдесяти кілометрів. А це вже ефективна і стопроцентно надійна зона ураження з російської сторони.
Нагадаю, що говоримо з експертом з питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації Валерієм Романенком. Пане Валерію, у нас знову на зв'язку є наш слухач чи слухачка. Доброго вечора, представтесь.
Вас вітає корінной кидай Олександр. Шановний Валерій, я служив в военно-воздушных силах шістдесят вісім. І нам казали, що у В'єтнамі проти льотчиків США воюють совєтські льотчики. І Союз не боявся. А Байден і Остін – тінь Обами. І ще, вибачте, на радіо харків'янка каже, виклала, що сонячно, в парку багато людей.
Пане Олександре, можна, будь ласка, чіткіше запитання?
Ну, я зрозумів запитання, да, чи, да, чи зможуть американські льотчики брати участь у бойових діях, да?
Добре, дякую тоді.
Ну, це дійсно залежить від політичного рішення. Американські льотчики, от підполковник, дуже досвідчений пілот, власне, еф шістнадцять, сказав, що він готовий з цілою бригадою. Там казав про п'ятнадцять чи шістнадцять чоловік прилетіти і взяти участь. От. Але все впирається на політичні рішення.
Тоді в мене питання про те, що у нас взагалі робиться з літаками радіолокаційного дозору, цього радіолокаційної розвідки. Ви сказали, що у нас є тільки наземні системи. Чому е, немає повітряних оцих е, радіолокаційних е, розвідників?
Тому що колись Міністерство оборони поскупилося на якусь невелику суму і не встановило саме оцей шведський радар. Швед, шведи загалом готові були поставити такий радар, і ми могли його поставити на Ан сто сорок вісім або на Ан сто сорок, на наші власні українського виробництва літаки.
Теж саабовський, так? Ні-ні, радар цей СААБ який.
Цей самий саабівський радар, да.
Угу.
Але тоді, знаєте, в нас розкрадали все, що могли, і загалом не було акумуляторів на автомобілях і бронетранспортерах, виявилося, як на чотирнадцятий рік. Да? От. Я особисто про це обговорював з е, замголовного конструктора ка бе, значить, був тоді пан Дмитро Ківа, а я обговорював з Олександром Ківою цю ідею. От. І він каже, Міністерство оборони не хоче замовляти ці літаки. Треба було такий літак, треба було на базі Ан сто сорок вісім замовляти літак-постановник радіоперешкод, потужний літак, який би зробив би, закривав би цілі зони радіоперешкодами з повітря, най-, найбільш ефективним таким способом. Нічого цього, і теж на базі Ан сто сорок вісім чи Ан сто сорок, у якого був би запас потужності для виробітку, ну, для генерації електричної енергії, перетворення її на сигнали радіоперешкод. От. Але, на жаль, тоді вирішили зекономити, за це зараз платимо кров'ю і власними літаками. Тобто подібна скупість обходиться дуже дорого. Треба мати, знаєте, для того, щоб управляти військами, потрібно не лише шапку мати, яка схожа на мізки, да? З бараніни колись робили, да? А треба мати і власне мізки, і якийсь світогляд.
А, тоді хочу запитати, що, що у противника є, так? Роз, роз, зрозуміло, що є, писали про ті застарілі А п'ятдесят, так? І ми дуже раді були, коли знищили один там чи два з них. Це була така надзвичайний здобуток на полі бою. А що зараз у них ще є? Там якісь більш модифіковані А п'ятдесят є?
Є, він називається А сто, в них залишилося приблизно вісім таких літаків в льотному стані. Ну, один там пошкоджений в ремонті, чи вже вийшов з ремонту, чи ще знаходиться в ремонті, бо там дуже вдало уразили його. Літак літати може, а от виконувати функції літаючого радара не може. От, значить, вони зробили Один літак А сто, на якому стоїть більш досконала апаратура, на базі модифікованого Іл сімдесят шість. Вони зараз знову розгорнули виробництво цих а, важких транспортних літаків Іл сімдесят шість, от, на М Д дев'яносто, Іл сімдесят шість, М Д дев'яносто він називається. От, в Ульяновську, здається, вони зараз розгорнули виробництво, а раніше воно було в Ташкенті, в Узбекистані. Все перевезли, значить, викупили все, що можливо в Узбекистану, і продукують зараз їх в Росії. Але цей літак є в одиничному екземплярі на льотних випробуваннях, і ще один а, зараз готується до польотів. Все. Тобто забезпечити е, цілодобове чергування цих літаків в повітрі, навіть в, скажімо так, в зонах активних бойових дій, росіяни поки що не в змозі.
Дякую вам дуже за цю розмову.
Будь ласка.
Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку. Дякую за те, що пояснили, чи дійсно це є історичною подією і а, коли вони прибудуть, так і, і як ми будемо їх використовувати. Дякую вам, пане Валерію.